В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі двадцять перше грудня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як святий політичний, церковний та освітній діяч Петро Могила, святий Паїсій Величковський, співак Іван Козловський, історик Володимир Іконников та багаторазова чемпіонка світу з міжнародних шашок Дар'я Ткаченко. А до Нового року десять днів. На Житомирщині сторічний ювілей святкувала людина-легенда, полковник медичної служби у відставці, ветеран Міністерства внутрішніх справ, учасник бойових дій Другої світової війни Ніна Федорівна Мігова. Привітати ювілярку прийшли працівники Національної поліції, зокрема і начальник головного управління В'ячеслав Печененко. Подробиці у відеосюжеті.
Ювілярка Ніна Мігова радо зустрічає гостей і під спільне споглядання світлин розповідає про своє життя фронтове і мирне. На долю цієї мужньої жінки випало кілька історичних епох, а її невичерпна життєва енергія і мудрість не дозволили зламатися під тиском подекуди трагічних подій, як особистих, так і значимих для всієї держави. Ніна Федорівна закінчила фельдшерську акушерську школу у Києві і через деякий час почала працювати у Київському окружному шпиталі. З початком Другої світової війни старшим фельдшером легкотанкової бригади вона брала участь у звільненні Західної України. На своїх тендітних жіночих плечах Ніна Мігова самотужки виносила з поля бою та рятувала поранених бійців. Після демобілізації була направлена на службу в органи внутрішніх справ у місто Львів. Згодом без відриву від служби закінчила Львівський державний медичний інститут. Понад три десятиліття опікувалася здоров'ям правоохоронців.
Я, звісно, віддала своє здоров'я для України. Я не жаліла ні одного, ні одної минути. Я все время витаскивала ранених, провіряла, щоб не остався ніхто на полі боя, тому що німці, вони звірі, вони навіть мертвих стріляли. Але я одному німцеві пощочину дала в бой.
З дві тисячі третього року Ніна Федорівна Мігова повернулася на малу батьківщину і нині проживає у Баранівці.
Я кажу, я ще можу воювати.
На пенсії присвятила час патріотичному вихованню молоді.
Таня, мати всі, які там є.
Найяскравіші спогади свого життя вона зберігає у власноруч написаних нарисах і чуттєвих віршах. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
Ой, Боже, пожалуйста.
Новий енергетичний проект, яким передбачено постачання для міста Житомира більше двохсот додаткових кіловат електроенергії щодня, запустили в Житомирському національному агроекологічному університеті. Це перша в області екологічно чиста електростанція на сонячних батареях, розміщених на рухомих модулях. За енергоефективною установкою, яка обладнана за найсучаснішими технологічними новинками, це майбутнє, впевнені розробники. А от самі жителі кажуть, що такий напрямок розвитку міста нам поки що не під силу. Про технічні інновації та можливості їх реалізації далі у сюжеті Ірини Остапчук.
Технічну новинку, а саме сонячні батареї, які цілодобово рухаються за сонцем, перетворюючи його енергію на електричний струм, презентували в Житомирському агроекологічному університеті. Вони встановлені на території ботанічного саду. Щодоби електростанція додатково постачатиме місту до двохсот кіловат екологічно чистої електроенергії.
Вот эта підстанція сонячна, альтернативна електроенергія. Мощність її зараз невеличка, дев'ять кіловат. Но саме головне, ви розумієте, що вона дневного света, від сонця, уже зараз, от ми з вами розмовляємо, а вона дає електроенергію, і ми вам покажемо, де вона учитується і як воно працює.
Новий проект в університеті, над яким працювали п'ять років, має ще одне спрямування – підготовка кваліфікованих спеціалістів для встановлення альтернативних електростанцій як на виробництві, так і в побуті.
Ідея виникла давно, оскільки вже п'ятий рік, як в нас проводиться підготовка фахівців з енергетики, тому і полігон формувався, <coughs> і дана площадка якраз в рамках підготовки фахівців, але з часом вона набула нового, нових таких граней, оскільки тут формується еколого-рекреаційний комплекс.
Журналістам продемонстрували, як саме працює нова електростанція, яка тільки під час експерименту виробила більше трьохсот тисяч мегаватт-годин додаткової електроенергії та суттєво зекономила видатки вишу на енергоносії.
Сонячна електроенергія виробляється і купляється державою по зеленому тарифу. На сьогоднішній день зелений тариф – це п'ять гривень вісім копійок за одну кіловат-годину. Тобто ми продаємо цю електроенергію по зеленому тарифу, а потім із загальної мережі беремо по тому загальному тарифу. Тобто в чотири рази дешевше, більше ніж у чотири рази дешевше, ніж продаємо.
Як повідомив ректор університету, за два роки у рамках еколого-рекреаційного проекту відродження на території ботанічного саду мають з'явитися надсучасні вітряки, а у перспективі комплекс стане однією із нових візитівок Житомира. Житомиряни підтримують ідею створення як самого комплексу, так і альтернативних видів енергії. Але от щодо їх запровадження в місті мають сумніви. Кажуть, задорого.
Ну, звичайно, як кожен наш пересічний громадянин, звичайно, би хотіла би. Але опять-таки це я знаю, що це дуже варт, дороговартісне обладнання, сонячні батареї.
Я вважаю, що я поставив би, але мені здається, що це досить е, дороге задоволення на наш час, і не кожен собі може це дозволити. Е, можливо, те, що підзаб- підсобрав би трохи грошей і поставив би собі.
Я розумію, чи реально в нас це все.
Треба, щоб і була якась державна політика, я думаю. Да.
Хотів би мати.
А чому? І, і що для цього потрібно?
Гроші треба. І все. І хотіння. І ще, знаєте, вам що скажу?
Ну,
Це буде незалежна буде Україна від енергетики. Дом.
а від кого це залежить?
Від людей.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Головна новина вчорашнього дня – Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на наступний рік. Він передбачає, зокрема, доходи у розмірі понад сімсот двадцять один мільярд гривень і витрати на рівні сімсот дев'яносто мільярдів гривень. І ще про особливі інформаційні віхи в житті України і світу. Генеральна асамблея ООН визнала Росію державою-окупантом, а Крим – тимчасово окупованою територією. Епідемія грипу охопила вже сімнадцять областей України. Протягом першого дня набору волонтерів на конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцять отримано понад півтори тисячі заявок. У Берліні на різдвяному ринку водій грузовика умисно спрямував його в натовп. Відтак дванадцять чоловік загинуло, півсотні поранені. Теракт стався у самому центрі Берліна, де завжди багато туристів і містян. Тут історичні пам'ятки, велелюдні крамниці та один із найпопулярніших різдвяних ринків. На головній новорічній ялинці країни в Києві на Софіївській площі сяють сорок дві тисячі ліхтарів. Це рекордна кількість. Зате за своєю висотою двадцять шість метрів вона поступається Харківській, котра вища за неї аж на одинадцять метрів. Та ще двом обласним ялинкам. А найскромніша ялинка в Полтаві. Її висота лише п'ятнадцять метрів. Житомирська ялинка посідає золоту серединку. До того ж, навколо ялинки третій рік поспіль діє різдвяна ярмарка.
Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю гарної погоди і лише хороших новин та цікавих подій у житті. Святкового вам настрою. До побачення!